Мир вам! Слова Ісуса Христа, Нагорна проповідь, Євангелія від Матвія. А я кажу вам, всякий, хто гнівається на брата свого без причини, підлягає суду. Хто підлягатиме суду? І ми розглянемо Слово Господнє, яке нам говорить, які причини знаходили у нашому Господі Ісусі Христі, коли Він жив на землі. І Христос недаремно говорить про братів. А я кажу вам, хто гнівається на брата, не каже на мене, а на брата, без причини підлягає суду. Для того, щоб нам не підпасти під цей суд, ми будемо читати Слово Господнє, де Христос застерігав людей, які прийшли слухати Його Слово. І от Христос каже сімнадцятим віршем: не думайте, що я прийшов порушити закон чи пророків. Не прийшов я порушити, а виконати. Дивіться, як Христос на початку свого служіння застерігає людей і на рівні думок. Те, що думали люди, коли слухали, де Христос вчить блаженні убогі духом, бо такових Царство Небесне, і Він бачить, як люди відносяться, коли Він їх вчить. І Він зразу застерігає на їхньому рівні, що відбувається в їхньому серці, щоб вони не думали, що Христос є порушником, що Він є Спаситель, що Він прийшов не порушить, а виконати те, що писав про нього Мойсей. Священне Писання, коли ми досліджуємо, чому був потоплений перший світ, ми читаємо слова, що Бог бачив. І побачив Господь, що всі думки та помисли серця були злом повсякчасно. Бо уявіть те, що на те, що ми не звертаємо уваги, звертає Господь. І от коли жив Ієремія, він також говорить про думки. Ось я, де Господь каже, ось я через Ієремію такі застереження приведу на народ цей лихо. За що? Плід їхніх думок. І от Христос проповідує, вчить і бачить відношення, але його ціль донести Слово Господнє: я прийшов не судити, а спасати. Але коли людина не прийме Слово, то вона отримує собі суддю. І от в двадцятому вірші, де Христос піднімає питання праведності, і Він говорить простим людям, які там знаходились, і начальство, і книжники, і фарисеї такі слова: якщо праведність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне. Уявіть собі, які цінності, які вимоги Христос говорив людям, які прийшли послухати. І ви уявіть собі ті люди, які прийшли слухати, де Христос розділяє питання праведності. Священне Писання говорить, яку ми праведність мали до Христа. Пророк Ісая каже, усі ми стали немов нечистий. І вся праведність наша, як забруднений одяг. Апостол Павло, він говорить такі слова, як написано, він цитує те, що писалося, в якому положенні знаходилися люди, які приходили на поклоніння, на служіння Богові, немає праведного ні одного. Що нам робити тоді, сьогодні? У нас є Слово Господнє, де воно застерігає, як люди проводили своє життя під час, коли жив Ісус Христос. Слово Господнє говорить про цих служителів, книжників і фарисеїв, в якому положенні вони були перед Богом. Були впевнені в собі. Впевнені в собі, що вони праведні. І оця праведність, яка була в них всередині, як вона проявляла? Що вони робили? Вони принижували інших людей. Вони дозволяли в своєму житті принизити. І от Слово Господнє говорить, не розуміючи правди, праведності Божої і намагаючись постановити свою, дивіться, свою власну праведність, вони не покорились праведності Божої. Праведність Божу приніс Ісус Христос, і апостол Павло описує про свій народ, який не прийняв Христа, прийшов до своїх, і свої не приймають Христа. А тим, хто прийняв, дано владу бути дітьми Божими. І оця своя власна праведність не покорилась, не покорилась праведності Божої. Так і ви, де Христос, коли завершував своє служіння на землі, і дивіться, люди не перемінились. Оці служителі, які чули на початку служіння Христа, і коли йому залишається чотири дні до аресту, дивіться, в якому положенні люди залишились, не звертали уваги на застереження, де Христос застерігав про думки, Так і ви зовні здаєтеся людям праведними, а всередині повні лицемірства і беззаконня. І от такі люди стояли на початку служіння і такими залишились, коли Христос завершував своє время, своє служіння на цій землі. І коли Ісус кінчив слова ці, то народ дивувався вченню Його. І Христос розпочав виявляти себе як Сина Божого. І от ми бачимо, як, як люди шукали причину в Ісусі Христі і гнівалися на Нього. За що вони гнівалися? Яка була причина в цих людях? Дивіться, і принесли до Нього розслабленого, що лежав на ношах. А Христос, бачивши віру їхню, сказав: прощаються тобі гріхи. Ви уявіть собі, люди почули таке, де Христос являє себе як Сина Божого і говорить такі слова: прощаються тобі гріхи. Яка реакція у цих людей, у цієї еліти, у цих вождів, які вели людей? Являється людина, на витяг людина і прощає гріхи. І Христос, дивіться, дає відповідь цим людям, які не погоджуються з Ісусом, де в них, в їхніх серцях є незгода, де вони перечать Ісусу Христу. Христос говорить, чому ви думаєте лукаве в серцях ваших? Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Христос заявляє про свою божественність, про те служіння, яке доручив йому Бог Отець. І Він звершує. А люди не згодні. Але ті люди, які отримували вони от від Господа прощення, вони мали радість і впевненість у спасінні. Друге, дивіться, які причини шукали в Ісусі Христі. Чому учитель ваш, де вони вже розділяли? Говорили апостолам, чому учитель ваш їсть із митниками і грішниками. І Христос відповідає так доступно. Нездорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведних, а грішників до покаяння. Священне Писання нам доводить, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Всі, без винятку. Ми приходимо у цей світ грішними, нечестивими людьми. І от Слово Господнє говорить, що Христос прийшов кликати не оцих самоправедних, не оцих, які вміють принижувати інших, а грішних. Це ті люди, які визнають і, і каються перед Господом у своїх провинах, у своїх гріхах. Третє, коли Христос зцілив німого, одержимого нечистими духами, яка реакція? Як реагують вожді, фарисеї, казали, він виганяє демонів силою князів демонів. Дивіться, яку фальшиву оцінку, яку неправдиву оцінку дають ці люди, що честь, достоїнство Христа унизить. Четверте, дивіться, що відбувалося. Чому учні твої порушують передання старших? Дивіться, що відбувалося, вже були передання, де вони замінили цими переданнями заповіді, закони Господні. Ісус дає відповідь публічно. А чому ви? Чому ви порушуєте заповідь Божу заради передань ваших? Тож вашим переданням усуваєте заповідь Божу. Вони вже не помічали, і Христос їх докоряє, що вони понавидумували за десятки років свої передання, і що відбувається? Передання стали вище, чим заповіді Господні. Далі, дивіться, що відбувалось, коли учні з Христом сходили з гори переображення, які питання були у апостолів Петра, Якова і Іоанна. Учні його запитали, чому книжники кажуть, що Ілля має прийти першим. Дивіться, яка була атмосфера в Ізраїлі, де апостоли знали цю думку, де вони говорили, чому книжники кажуть, що Ілля має прийти. Дивіться, Христос дає достовірну таку інформацію. Ісус відповів, але кажу вам, але кажу вам, що Ілля вже прийшов. Іоанн Хреститель вже прийшов, та не пізнали його. Дивіться, як оці книжники і фарисеї не пізнали, не було в них бачення, що Іоанн Хреститель – це предтеча, який готував дорогу Господа. Але не пізнали його, а повели з ним, як хотіли. Так і син людський постраждає. Дивіться, від них постраждає. Дивіться, немає бачення, відсутнє бачення в людях тоді було в таких людях, як Іоанн Хреститель, як у Спасителі нашому Ісусі Христі, і скасовують ці люди, книжники та фарисеї, волю Господню. Те, що Бог звершував для Ізраїля, для Іудеї, вони скасовують волю Господню в Ісусі Христі, в Іоанні Хрестителі. Шосте.
Які в них були питання, і підійшли до нього фарисеї, спокушуючи його. Дивіться, як ці люди публічно хотіли запутати. Слово спокушувати – це путати людину. І от вони задають Ісусу Христу таке життєве питання, чи дозволено чоловікові розводитися з жінкою своєю? І дивіться відповідь Христа. Тоді і сьогодні. Христос вчора, сьогодні той же. Він не міняється, його принципи, його слова, його позиції незмінні. А я кажу вам, хто розведеться з жінкою своєю, не з причини перелюбу і одружиться з іншою, з іншою, той чинить перелюб. Хто одружиться з розведеною, той чинить перелюб. Звичайно, після цих слів тоді і сьогодні у людей виникає гнів. Є причина, бо багато сьогодні людей дозволяють повторні, треті браки. Але слово Господнє категоричне, направлене до того, щоб сім'ю зберегти. Наскільки важливо це для Господа, і Христос мав такі позиції, які і ми повинні дотримуватися і сьогодні, не дивлячись ні на що, а дивитися у Слово Господнє. І тому були зацепки, були причини гніватись на Христа. І от далі, коли ми читаємо сьомий, підійшли до нього первосвященники. Це самі головні, самі поважні люди, і запитали. Дивіться, яке питання. Якою владою ти чиниш це? І хто дав тобі таку владу? Уявіть собі, Христос завершує своє життя, завершує своє служіння, і вони не бачать в ньому Спасителя, вони не бачать в ньому Бога, вони не бачать в ньому Месію. І задають такі питання, посіяти сумнів у, у народі Господньому. І далі ми восьмий. Фарисеї пішли і радились, як би зловити його на слові. Як і сьогодні, як і тоді люди цепляються, як проповідують, що він сказав за слово, і як люди проціжували оцих комарів, відціжували. Тоді і сьогодні, а верблюда ковтали. Тоді і сьогодні нічого не міняється. Є ті люди, є ті служителі, які і сьогодні цим займаються, як би зловити його. І якщо намагались Христа зловити, За кожне слово. І отак Христа життя підходить до завершення, і його арештовують. І роблять нічний суд у Синедріоні. Первосвященники та весь Синедріон шукали лжесвідчень на Ісуса, щоб засудити Його на смерть. Не шукали Царства Божого, а шукали Ісуса, щоб засудити на смерть, як Він їм заважав. Із своїми позиціями, своєю вірою в Богу і щирою, непідробною, і не знаходили. Дивіться, яка була в них проблема, щоб знайти оцю зацепку, оцей повод в Ісусі Христі. Але нарешті прийшли два лжесвідки. Прийшли два лжесвідки. Дивіться, що вони говорять. Як вони пам'ятали, і ми читаємо, і сказали, він казав, я можу зруйнувати храм Божий і за три дні збудувати його. Яка, які були оці лжесвідчення, де ці люди пам'ятали, де він каже, я можу зруйнувати храм Божий і за три дні збудувати його. Дивіться, що говорив Ісус Христос книжникам і первосвященникам. Віднині ви побачите Сина Людського по правиці сили і грядущого на хмарах небесних. Оці два звинувачення, які мали два свідки, і те, що почули первосвященники, що віднині, сьогодні, віднині, від сьогоднішнього дня ви побачите Сина Людського, який сидітиме по правиці сили і грядущого на хмарах. Що робить первосвященник? Він роздирає одяг свій і сказав, він богохульствує, повинен смерті. І уявіть, за що осудили, за що повинен був смерті, за оці два звинувачення, які мали Синедріон проти Христа. Які сьогодні в нашому житті є звинувачення, де Христос каже, а я кажу вам, всякий, в якому ти статусі, положенні не був, хто гнівається на свого брата, без причини підлягає суду. Наскільки важливо, де Бог відмічає наші помисли, наші слова, наші вчинки. І тому Господь через Слово, яке ми читали, ми можемо перевірити себе через оці вісім, які знаходяться в Євангелії від Матвія, в якому положенні сьогодні я. Я прагну неба, я хочу в небо, але є в моєму серці і злоба, причина гніву на ближнього, на брата свого. Хай Господь кожного з вас благословить на покаяння, на визнання своєї провини. Не треба чужої. Йому слава, йому хвала, нашому Господу Ісусу Христу. Амінь.